Програма «Віч-на-віч», перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало, за звукорежисерським пультом Володимир Донський. З початку року, за даними Департаменту патрульної поліції України, на дорогах держави загинули 2842 людей, ще 26 726 були травмовані. Про ситуацію на Вінниччині, причини, наслідки, відповідальність усіх учасників дорожнього руху, а також як запобігти майбутнім трагедіям, говоритимемо сьогодні впродовж ефірного часу з тимчасово виконуючою обов'язки начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області Оленою Вотяковою та представником Вінницької велоспільноти, головою громадської організації «VinCycle» Владом Семенюком.
Доброго дня.
Доброго дня.
Здравствуйте. Для слухачів зазначу, що ми працюємо наживо. Поставити запитання нашим гостям можна за номером телефону 55 29 76. Також нагадаю, що на YouTube-каналі «Суспільне Вінниця» здійснюється просто зараз лайв-трансляція нашої програми, тож долучайтесь. Почнемо з вас, <laughs> пані Олено.
Так, звісно.
Власне, почнемо зі статистики за останній період на Вінниччині, якщо говорити про певну динаміку, в який бік вона рухається.
Ну, якщо казати про певну динаміку, то в 2020 році кількість аварій в порівнянні з таким же самим періодом у 2019 році збільшилася на 2%. Тобто, якщо ми кажемо про цифрові значення, це в 2019 році було 1196 аварій, а в 2020 – 1216 аварій.
Ну, трошки більше.
Якщо казати про аварії з потерпілими, то в 2019 році це було 132 цифра, а в 2020 – 133. Проте загинуло в 2019 році 30 людей, а в 2020 за такий же самий період 26, що на 13% менше, ніж в 2019 році. Травмованих кількість майже не змінилася, 176 і 177 відповідно. Ну і на місці пригоди загинуло 15 осіб, це 57%, а у лікарні потім протягом 30 діб 11, що становить 42%.
Пані Олено, і наразі в державі здійснюються і ремонти доріг, і профілактичні певні заходи здійснює і патрульна поліція, і громадські організації долучаються до того, аби аварійність на дорогах зменшувалась, а вона все-таки не стала навіть, вона все одно збільшується. В чому причини, на вашу думку?
Це, мабуть, комплексна причина, і ви знаєте, що буквально рік тому назад випустився законопроект, який дозволив на особливих умовах розмитнювати польський і європейський автотранспорт.
Євробляхи так звані.
Так, і в дійсності кількість аварій зросла значно після саме встановлення цього закону. Це по-перше.
По-друге, зараз в умовах карантину, якщо перший місяць, березень, коли були дуже серйозні умови карантинні і майже всі офіси, і заклади, і магазини були закриті, звісно, люди не виходили на вулицю, не користувалися транспортом. Тоді статистика аварій трішечки зменшилась. Але потім, коли почав рухатися наш громадський транспорт з установленими межами кількості людей, то кожна людина, яка поспішала на роботу, намагалася взяти свій транспорт. І дійсно це вплинуло на статистику аварій, тому що вона збільшилася, значно збільшилася.
Що до аварій призводить найчастіше? Це порушення правил керування автомобілем, чи все-таки якісь супутні такі причини? Ну, нарікають водії і на стан доріг, і на погода заважає в певний період, і наявність розмітки або і в якихось місцях її відсутність, дорожні знаки не там, або навпаки вони зайві, або їх немає. Що найчастіше?
Ну, ви знаєте, якщо причина аварії – це наслідок того, що десь неправильно встановлений знак, або ж, наприклад, попсована дорога, тоді патрульний поліцейський буде вимушений виписати штраф і протокол на відповідальну особу, яка повинна дивитися за дорожніми умовами. А якщо казати за рік, то таких протоколів не було виписано жодних, тому що в дійсності в нас і правила, і знаки, і дороги, вони в належному стані. Але ж є ще й правило 12 пункт 3 ПДР, який каже, що водій, вирушаючи в свою поїздку, він повинен завжди бути уважним, дотримуватися безпечної швидкості і реагувати на зміну дорожньої обстановки. Якщо ми кажемо про найчастіші аварії, найчастіші аварії – це зіткнення. Зіткнення, тобто машина з машиною, це 40%. Наїзд на пішохода – 42%. Якщо ми кажемо по не кількості аварій, а по кількості травмованих осіб. Ну і, звісно, найбільше гинуть при зіткненні і при наїзді на пішохода відповідно.
Тобто, які причини, на думку представників патрульної поліції України, переважають, які причини переважають? Ну і, власне, долучаємо Влада до розмови як представника велоспільноти, але за хвилинку в нас є телефонний дзвіночок. Алло, ви в ефірі, будь ласка, говоріть.
Доброго дня, доброго здоров'я.
Здравствуйте.
Василь Іванович, місто Вінниця. Звичайно, багато є причин аварійності, але подивіться, як ми знаємо, раніше практично при кожному, скажімо так, АТП чи малому підприємстві був лікар, який перед виходом на трасу, скажімо так, перевіряв у шофера На алкоголізм вчорашній, тиск, коротше, стан здоров'я. Ви скажіть, чому зараз ніде цього немає?
І стан автомобіля, так.
Дякую вам.
Дякуємо. То є лікарі чи ні?
Якщо казати про офіціальні документи, як це повинно робитися, так, звісно, на усіх великих підприємствах, які займаються перевезенням якихось грузів, там повинен бути огляд водія перед тим, як він заступив на зміну.
Обов'язково.
Обов'язковий. І, звісно, якщо патрульний поліцейський зупиняє такого водія в стані алкогольного сп'яніння, то це буде виписаний протокол і безпосередньо на водія, і буде виписаний протокол безпосередньо на фірму, яка не провела нормально огляд на стан сп'яніння свого водія. Це майже як передача транспортного засобу людині, яка знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
В ситуаціях, коли трапляється аварія, і коли є потерпілі в цій аварії під час ДТП, то і коли справа передається в суд, я точно знаю, шукають і лікаря, і шукають і ту людину, яка випускає автомобіль.
Ну, якщо чесно казати, так, то за 2020 рік всього було 24 аварії з кермувальниками, які були в стані алкогольного сп'яніння. І не всі вони були з травмованими. Просто 24 аварії. Якщо ми будемо брати загальну кількість 1216, так, то це досить мала цифра. І я зараз не виправдовую абсолютно стан алкогольного сп'яніння, тому що він дійсно знижує швидкість реакції і може призвести до трагічних і летальних наслідків на дорозі. Але я скажу свою думку, і вона, мабуть, буде більш правильна, що вбиває не стан алкогольного сп'яніння, а швидкість.
От якраз про швидкість хотіли поговорити ми з боку велоспільноти. За останній тиждень з 9 по 15 листопада патрульна поліція Вінницької області заявляє про те, що було зафіксовано 485 випадків порушення швидкісного режиму. Ми маємо статистику про те, що якщо машина збиває людину на швидкості 30 км за годину, це прирівнюється до падіння з другого поверху. Коли машина їздить зі швидкістю 48 чи 50 км за годину, прирівнюється до падіння людини з 7-поверхівки. Оскільки у нас 485 порушення швидкісного режиму, чи 485 випадків порушення, та це вже прирівнюється до того, що 485 людей могли б випасти, да, з 7-9 поверху. Для нас дуже важким і страшним є саме факти порушення швидкісного режиму, особливо на мостах, та, де машини їздять надзвичайно швидко. Нам було б цікаво взагалі, які зараз превентивні заходи робляться в Вінниці для того, щоб водії повільніше рухались, і що там у нас з трукамом, з камерою, яка фіксує порушення швидкісного режиму на Київському мосту.
Пані Олено.
Ну, як ви знаєте, зараз цієї камери немає, тому що вона працювала в тестовому варіанті, і зараз ця система тільки починає працювати. Закон був введений не так давно, і камери вже закуповані, так що в нас виділені люди і окремий підрозділ вже в патрульній поліції є, які суто займаються автофіксацією і виписанням протоколів і штрафів на водіїв даного транспорту за таке порушення.
Чекаємо.
Тому ми намагаємося це робити краще, скоріше, для того, щоб задовільнити усіх учасників дорожнього руху, і я думаю, що у нас буде з цього позитивний результат.
На коли планується повішення знову камери трукам на Київський міст і взагалі наступних камер? Чи поки що інформації немає?
Поки що інформації немає, але дуже швидко вже будуть по всьому місту розставлені камери.
Велоспільнота вимагає їх.
<laughs> Ну, є декотрі моменти, які не можна
Будь ласка, реагуйте.
Один з останніх випадків – це те, що було збито велосипедиста, збито насмерть на виїзді з Вінниці біля Турбівського кільця.
вирішити за один день, на жаль.
Так? Велосипедист рухався проти руху транспорту, але і в темний час доби, так, без ліхтарів, але на надзвичайно освітленій трасі. І нас дійсно дуже хвилює цей момент з тим, що на освітлених ділянках дороги, де швидкісний режим – це вже в'їзд в Вінницю, це вже обмеження в 50 км за годину, відбувається ситуація, коли дійсно машина збиває велосипедиста, велосипедист гине, і там могла бути будь-хто, там міг бути дорожній знак, там могли залишити конус ті, хто там працював над ремонтом дороги, там могла вийти корова на дорогу в кінці кінців. І мене лякає те, що ось так от автомобілісти дійсно на освітлених ділянках дороги.
Це ви говорите про освітлену частину дороги, а там, де вона не освітлена, взагалі <laughs> питань немає.
Ми стараємось про це просто не думати так.
Ви старайтесь там і менше їздити врешті.
Ну, вулиця Київська, вона взагалі дуже цікава по своєму освітленню. Там зараз ще не змінені ліхтарики, ліхтарі великі, і в дійсності там трапляється вночі дуже багато аварій, і остання аварія, яка в нас на Київській вулиці відбулася, там, де збили літнього чоловіка, тому що він перебігав дорогу в невстановленому місці. І, ну, ви, мабуть, знаєте, як розвилася ця ситуація.
Він не, і перехід був пішохідний не так далеко, так?
Так, він був не так далеко, але людина вирішила перебігти дорогу в невстановленому місці. Там було більше, ніж дві смуги для руху в обох напрямках, і це призвело до летальних випадків. Людину збили, водій покинув місце аварії, але через пару днів вже звернувся до поліції і визнав те, що він дійсно скоїв цю аварію.
І автомобілі, скутери, що ще є в нас на трасах, мопеди, та самокати, дуже-дуже от кількість всіх цих транспортних засобів збільшується, і все це засоби такої підвищеної небезпеки.
Електровелосипеди, моноколеса.
Як вплинути, аби всі учасники руху, ми ще й про пішоходів не сказали, які теж ось учасники руху, як вплинути на процес їхньої такої взаємодії, як підвищити культуру між ними і взагалі, щоб вони вирішували питання за столами, переговорними, як їм спілкуватись, ось про це.
Це, мабуть, більше запитання до громадської організації.
Як виховувати всіх учасників дорожнього руху?
Останнім часом ми починаємо набирати оберти в плані комунікації з усіма органами вінницької влади, так, а також почали комунікувати з патрульною поліцією, і в рамках цього ми доєдналися до Тижня безпеки, яка проводилася патрульною поліцією Вінницької області. Паралельно з тим всім ми зараз запровадили так званий ПДР-четвер, це кожного дня, кожного четверга тижня. Ми розказуємо велосипедистам і пішоходам про правила дорожнього руху, ми робимо це в соцмережах і робимо короткі опитування та з приводу того, хто їх знає чи не знає, і нагадуємо якісь найважливіші правила, наприклад, про те, що водіям автомобілів забороняється зупинка ближче 10 метрів до зебри, крім випадків надання переваги русі. І насправді це у нас таке велике порушення, і настільки обширне, і настільки небезпечне, а люди про нього навіть не знають, що є такі порушення. В рамках цього ми ведемо просвітницьку кампанію, і насправді здивувало, що поліція також зацікавлена в тому, щоб доєднуватися до проєктів, ціллю яких було налагодження діалогу.
Вас здивувало, що вони хочуть стати учасниками?
Так, нас насправді дивує, тому що ми завжди думали, що
Це дуже приємно, коли ми дивуємо громадські організації.
Так, приємно дивуєте.
чомусь ми думали, що поліція, вона тільки штрафує або не штрафує інколи, тобто так.
Тож вони зацікавлена сторона.
Зацікавлена сторона. А от зараз ми зрозуміли, що, можливо, ще є потенціал в тому, щоб розвивати. І від патрульної поліції, зокрема від Олени, ми почули про те, що скоро в Україні буде проходити, можливо, розкажеш про конкурс для школярів стосовно...
Так,
Школярі, які наразі зараз дистанційно, більша частина.
зараз одна торгова марка зробила конкурс для школярів, і це Всеукраїнська олімпіада, і школярі можуть прийняти участь, заснявши відеоролик зі світлоповертаючими об'єктами.
Угу.
І, наскільки я пам'ятаю, три головних приза – це iPhone 11, і якщо діти виграють, то вся школа отримує світлоповертаючі об'єкти.
Ну, мотивація.
Ось, і 25-та школа нашого міста, вона захотіла прийняти участь в цій олімпіаді і запросила нас до того, щоб ми побудували гарно, правильне таке відео з правилами дорожнього руху, пояснили. І це теж дуже крутий симбіоз. А сьогодні Влад зазначав відносно того, що громадська організація і учасники були здивовані відносно того, що поліція приймає активну участь і намагається налагоджувати зв'язок. Але я скажу зараз свою улюблену фразу, яку казали дуже Роберт Піль, засновник взагалі патрульної поліції. Він казав таку фразу, що найкраще управління патрульної поліції – це не те, де велика розкриваємість злочинів, це те управління, в місті, у якого злочинів немає.
Ну, осмислили так. Таке може бути, щоб Вінниця стала містом, в якому немає злочинів.
Абсолютно може бути. Хотів би трошки розказати про Стокгольм. У Стокгольму в 2013 році в них вже тривала програма Vision Zero. Це програма, яка ціль якої є зробити так, щоб на дорогах не вмирало взагалі людей. А у нас зараз у Вінниці вже за період цього року вмерло 26 людей, а у них за 2013 рік умерло 6 людей. За 2016 рік у Стокгольмі, в якому проживає більше мільйона людей, не вмерло жодної людини на дорогах. І тому, якщо у людей зі Стокгольма це вийшло, якщо вони придумали, як це зробити, я думаю, що маючи бажання і правильну комунікацію всіх органів державного управління, і патрульної поліції, і громадськості, ми зможемо забезпечити схожі результати.
Ну, це, як сказала пані Олена, це має бути комплексно. Це має бути свідомість громадян, влада допомагати, патрульна поліція, і тоді ми реально не будемо такі факти констатувати з кількістю загиблих людей.
До речі, відносно віку травмованих і відносно віку тих людей, які пішоходів, які порушують правила дорожнього руху і, на жаль, втрачають життя на дорозі. А зазвичай, якщо ми будемо брати дітей, так, у нас було 26, 28 аварій за участю дітей, 26 з них травмовані, але жодна дитина не загинула. Тобто це були умови, коли дитина або не порушувала, або вона була дитиною-пасажиром, і тоді вона травмувалася. А якщо ми будемо казати про летальні випадки на дорозі, зазвичай це люди більш старшого віку. Від 40, від 50 років, так.
Діти в школах чують правила, а дорослі їх просто порушують.
Це дуже, дуже дивно і так, тому що і приємно те, що наше молоде покоління, воно зараз росте більш свідомим.
Я ще таку європейську практику пам'ятаю, дуже вона мені сподобалась, і, в принципі, ну, якщо її запровадити, школярі в Європі, ну, я бачила такі міста, обов'язково їхні наплічники або їхній одяг обов'язково світловідбиваючими там стрілочцями, стрічечками, гудзичками, якісь написи, їх видно. Якщо це темна пора доби, їх просто видно. В нас воно через одного.
До речі, зараз було подано законопроект відносно світлоповертаючих елементів до розгляду Верховної Ради, і Верховна Рада розглянула і прийняла цей законопроект, і буквально на днях він буде випущений, опублікований і буде набирати чинність.
Ще таке, ви хотіли щось додати?
Разом з цим законопроектом дозволили велосипедистам рух по смугах громадського транспорту. Наприклад, така смуга у нас є найдовша, у нас є на вулиці Театральній, біля театру імені Садовського. І це надзвичайно підвищить рівень безпеки велосипедиста, оскільки раніше по смузі для громадського транспорту не можна було їздити і приходилось велосипедистам їхати посеред дороги. Тобто і заважаючи повороту громадського транспорту чи повороту машин в праву сторону. Тому ми раді цьому закону і як пішоходи, і як велосипедисти.
Ну, водії не дуже раді, <laughs> здається. Я читала коментарі в соцмережах, ну так, вони досить скептично до цього нововведення.
Насправді ми маємо розуміти, що водії не раді через те, що їм треба змінюватись, тому що так, і тому їм треба змінювати цю свою точку зору і розуміти про те, що зараз влада Вінниці на перше місце у піраміді транспорту ставить саме пішохода, оскільки кожен з нас у цьому місті є пішоходом.
Ну, вони думають, що вони головні на дорозі. Ось. Про відповідальність водіїв у стані алкогольного сп'яніння пані Олена говорила. І випадки, коли велосипедисти в стані алкогольного сп'яніння в нас трапляються, і наразі як вони відповідають?
Так, трапляються. І навіть більше за те трапляються випадки, коли велосипедист в стані алкогольного сп'яніння стає причиною аварії. В мене теж був такий реальний випадок, коли просто велосипедист під алкогольними препаратами переїжджав дорогу через пішохідний перехід і на червоне світло для пішоходів. І в цей момент сталася аварія. Так, це бувають такі випадки.
Насправді це дуже велика проблема, оскільки велосипедистів в місті з приходом карантинних обмежень стає набагато більше, і оскільки велосипедистів більше, людей, вони ж раніше, скоріш за все, були пішоходами, та мало хто переходить з автомобіля на вело, і тому вони не всі знають правила дорожнього руху і не всі дотримуються їх. І зараз ми працюємо з нашою громадською організацією над тим, щоб коли проходять якісь масові, як називається, покатушки, поїздки велосипедистів, там на шашлик чи десь в ліс, щоб там в обов'язковому порядку слідкували за тим, щоб велосипедисти не розпивали спиртних напоїв.
Практично хвилина до завершення ефіру. Профілактичні дії патрульної поліції. Що робить патрульна поліція, аби запобігти?
Зараз в умовах карантину ми намагаємося поширювати інформацію по соціальних мережах. Ми співпрацюємо з такими чудовими громадськими організаціями, як «Велоактив», В Вінниці, і ми намагаємося спілкуватися з нашими громадянами і пояснювати їм правила дорожнього руху для попередження.
Нехай так і буде. Я лише за те, щоб у вас був діалог, і у всіх у нас була спільна комунікація, і ми не мали ДТП на дорогах, взагалі їх не мали.
Дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігла кінця. Дякую за участь у ній тимчасово виконуючій обов'язки начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції у Вінницькій області пані Олені Вотяковій і голові громадської організації «VinCycle» Владу Семенюку. Підготували ефір журналістка Наталя Тукало та звукорежисер Володимир Донський. Почуємось на хвилі 88,6 FM в ефірі.